Всім доброго дня! Вперше за тиждень вийшло сонце. Це такий бонус після сьогоднішньої страшної ночі, наслідки якої ми вже відчуваємо на собі. Але ми сильний народ, непідкорений і не здамося. Пройшли дівчата вже і дощі, і сніг, і, ну, вологи так було достатньо. Але заглянула я в криницю свою. Що ви б думали? Там видно сусідню країну, тобто дно. Все під шапочками снігу. Сьогодні такий морозець вальнув такий добренький. Не було такого ще. Але такий гарний був ранок і гарний день. І незалежно від всіх страхів ми продовжуємо жити, щось творити, чимось займатися, надихатися чимось. Бо ми не з тих, хто складе лапки і буде сидіти. Не з тих. Напевно, це нас вже так закаляє, що в майбутньому, коли це все закінчиться, ми будемо самою, самою найсильнішою нацією в світі. Якось літом веселіше все-таки, правда? Можна подряпатися десь в городі, в квітничку, якось і день скоріше проходить. А ці дні такі зимові, довгі. Ще й коли світла нема, то взагалі. Але нічого. Зараз не вспінемо моргнути, та й знов почнуться городи і знов будемо стогнати. <laughs> Що все, все спочатку знову. Йду палити грубу. Світла немає, як завжди. Котел не працює. Добре, що грубу можна розпалити, дітям буде тепло. Всім гарного дня і, надіюсь, сьогодні спокійної ночі. Добра всім і любові.